Як багато продуктів. Впевнений, що з їх допомогою ви зможете приготувати смачну пасту. Що ж, варто спробувати. Цікаво, з чого почати. Мабуть, візьму спагеті. Думаю, що їх треба засунути в воду. Отак. От Але чому вони не ходять цілком? Спробую запихати ложкою. О, вигадала. Мені потрібен інший підхід. Я просто візьму і зламаю спагеті напіл. Бідолашна Джейн, яка ж ти не вміха. Потрібно взяти спагеті, акуратно покласти в гарячу воду, трохи почекати, поки вони розм'якнуть і повністю поринуть у каструлю. Бабуся, вам не варто вчити дівчинку. Їй потрібно брати приклад з професіонала. Я приготую домашню локшину. Вона набагато смачніша за магазинну. Для цього мені знадобиться борошно вищого гатунку, яйце та трохи солі. Тісто готове. Мені хочеться пофарбувати його в чорний колір. Для цього я використаю чорнило каракатиці. Вони повністю безпечні. Потрібно лише кілька крапель. І так, перемішаю тісто і зараз дам тісто трохи відпочити під плівкою. Не впевнена, що тобі вистачить часу на приготування цієї страви. У мене все під контролем. Настав час розкачувати тісто. Це найважча робота, але я впораюся. А тепер візьму спеціальний ніж та наріжу тісто на смужки. Подивіться, яке воно м'яке! Упевнена, моя страва вийде дуже смачною. Присипаю тісто борошном. От і все можна відварювати. Кидаю в киплячу воду і помішую. Головне, не дати макаронам злипнутися. Можна викладати на тарілку, а тепер підготую заправку. По-моєму, найкраще з пастою поєднуються морепродукти. Просто обсмажу невеликих восьминогів і покладу зверху. Виглядає трохи дивно. Ви нічого не розумієте у високій кухні. Додам соус і все можна куштувати. Думаю, моєму хлопчику більше подобається кетчуп. Джейн, що ти робиш? Я намагаюся витягти спагеті з каструлі. Це зовсім не схоже на пасту. у мене вийшла макарона запіканка. Думаю, це краще викинути. О, знаю, я візьму готову китайську локшину. Бобі вона завжди подобалася. Відкрию, додам спеції та залю окропом. Ось так готувати мені дуже подобається. Все виглядає так собі, а на мою думку, дуже навіть нічого. Ого, як багато страв. У мене очі розбігаються. Навіть не знаю, з чого почати. Фо терпіти не може восьминогів. Вони страшні. А ось паста з кетчупом, мені подобається. обожнюю цей соус. Напевно це готувала бабуся. Китайська локшина приємний сюрприз. Вона мені завжди подобалася. О, ні, чому так гостро? Схоже, хтось переборщив зі спеціями. А що? Це було чудово? Клас! Я вирішив. Перемога за острою лапшиною. Що мій хлопчик хоче зараз? Ось приготуйте мені чіпси. Як скажеш, малюк. Поняття не маю, що робити з картоплею. Для початку потрібно почистити картоплю, а тепер нарізаємо якомога тонше. Наливаємо на пательню більше масла. Воно дозволить створити смачну хрусту скоринку. Включаємо плиту на всю потужність та відправляємо картоплю на пательню. Начебто нічого складного. Дякую, бабусю. Я спробую повторити. Беру картоплю і очищаю. Здається, я роблю щось не так. Дивно, чому в мене залишився такий маленький шматок? Так, ну що, тепер наливаю олію на пательню, включаю плитку та викладаю картоплю. Ні, джин, не роби цього. Ай, як я палко. Я облилася олію. Потрібно було викладати акуратно, скоріше закривайся від бризок. Готування це явно не твоє. Та годі вам, ось побачите, вийде непогано. Джейн, через тебе я відволіклася і мало не забула про свою страву. До речі, мої чіпси будуть зроблені не з картоплі, як у вас, а з коржиків. Завдяки цьому вони будуть ще хрусткіші та смачніші. Нарізаний корж відправляю в розжарене масло. Подивіться, як шипить. Те, що потрібно. Ось і все, можна діставати. Один на один, як справжній начос. Бракує тільки спеції, але я це виправлю. Спершу потрібно серверувати страву, викладаю підсмажені шматочки на чорну тарілку. Замість спеції візьму сир. З ним буде ще смачніше. Як апетитно стікає, дуже складно втриматися і не спробувати. Для прикрас додам трохи овочів. От і все. Ах так, ледь не забула. Ще потрібна сік лайма. Він відтінить смак. Подивіться, які ідеальні половинки в мене вийшли. Нічого собі від такої страви і я не відмовилась би. А ось моя картопля виглядає не дуже. Не вже знову доведеться все викинути. Стоп, я дещо вигадала. Потрібно додати спеції. Вони приховують усі огріхи. Ну що ж, щедро посиплю приправами зверху. Виглядає вже трохи краще. А це було весело. Можна викладати на тарілку. Цілком непогано. Бачу, ви всі на славу постаралися. Приємного апетиту, Бобі. Спробуй швидше. Почну ось з цього. Фу, як багато прянощів. Мені не подобається. Ця картопля виглядає симпатичніше. Ого, що я бачу. Це що, начос? Вау! Зачекайте, там сирний соус, а я його не люблю. Страва посередині перемагає. Дякую, мій хлопчику. Це ж справжні коржі. Все правильно, Джейн. Використовуйте їх, щоб приготувати мені торт. Клас, я хочу взятися за справу прямо зараз. Не сумніваюся, адже ви в мене ще тіло суни. Саме тому бабуся чудово готує будь-які десерти. Білий бісквіт найкраще поєднується з вершковим кремом. Як бачите, моя страва вже виглядає апетитно. Основна частина роботи зроблена. А тепер прикрашу свій торт шоколадним батончиками, бобі їх обожнює. Що ще додати? Вигадала ці повітряні цукерки. Виглядає ідеально, нічого кращого і вигадати не можна. Зроблю яскраві акценти у вигляді скітелс. Ось і все. Остання цукерка. Хіба це не диво? Для домашньої випічки непогано, але це не йде в жодне порівняння з моїм десертом. Він гідний найкращих кондитерських Франції. Помітили, які у мене впевнені рухи? Все це роки роботи на кухні. Розрізаю торт рівно навпіл і додам трохи крему зверху. Поки виглядає просто, але це ще не кінець. Повірте, я доведу справу до розуму. Кладу другу половинку торта зверху, отак от вирізаю серединку, а тепер покладу на цей бік. Нічого не нагадує. Скоро я додам колір, і ви все зрозумієте. Фіолетовий синій, блакитний. Так, це справжня веселка. Як бачите, я зробила свою роботу недарма. Дайте мені ще трохи часу, і ви будете вражені. Е, ти як завжди, придумала якусь дурницю. Зізнайтеся, ви просто заздрите, бо самі до такого не здогадалися. Подивіться, як рівно лежить Крем, справжнє диво. Я задивилася і зовсім забула про свій торт. Мені треба терміново закінчити його. Виглядає якось дивно. Як це виправити? Здається, я вигадала. Варто спробувати, адже гірше вже не буде. Не розумію, навіщо тобі ця штука згори? Це секрет. Скоро все побачите. Ну як? Ефектно? Ого, дуже несподівано. Сподіваюся, Бобі сподобається. Мій хлопчику, у нас все готове. <рес> так, настав час побалувати себе десертом. Вау, як багато солодкого! Нічого собі, справжня веселка. На смак просто божественно. Класимо, ти молодець. А в цьому торті дуже багато шоколаду. Теж смачно. Бабуся, це супер. Залишився останній торт. Він виглядає як величезний крижаний айсберг. Але все-таки перемога за емою і є. Настав час останнього раунду. Я хочу какао з маршмеллоу. Думаю, приготувати напій простіше простого. Це моя зоряна година. Краще за бабусю какао не готує ніхто. Мені знадобиться відбірне молоко та насичений какао-порошок. Покладу більше, щоб смак був максимально шоколадним. А тепер добре перемішаю вінчиком. На мою думку, шоколаду все ще мало. Потрібно додати плитку, Поламаю її на шматочки, так швидше розплавиться. Бабуся, це виглядає чудово. Я ж казала, у какао мені рівних нема. Налю його в свій улюблений кухоль і все готово. Рано радійте бабусю, ви ніколи не коштували мій какао. Тільки подивіться, яка текстура. Шедевр! І ніякого молока, тільки вершки. Мені потрібно, як слід, збити їх за допомогою міксера, щоб вийшла ніжна пінка. А тепер викладу зверху. Мало не забула останній штрих. Маршмелу та трохи шоколадного соусу зверху. Що ж, зізнаюся, це вражає. Повірте, какао, і я вмію готувати. Здається, дещо не вистачає. Точно, збитих вершків. Потрібно додати більше. Бобі точно сподобається. А якщо взяти ще й орео, думаю, воно буде дуже приємно хрумтіти у роті. Трохи цукерок також не завадить. Вафельні трубочки, шоколадний сироп та посипання для краси. Все, тепер точно готове. Частуйся, Бобі! Непогано. Ви продовжуєте мене тішити. Вау, як багато солодощів згори. Можна й попити, і перекусити. Дуже смачно. Ідеальний баланс. О, бабусю, це ж твоя кружка, як мило. Вибач, але напій так собі. Хочу чимось його запити. Думаю, це підійде. О, досить насичено. Але таки перший напій сподобався мені більше. Зараз приємного перегляду. Пітере, ти починаєш? Я не проти. Ну ось мені дісталося одне зернятко попкорну. Це так сумно. Досить сміятися. Краще подивіться, що у вас у мене невелике відерце, непогано. Виглядає апетитно. Залишилось тільки ти, Вів'яне. Як багато попкорну, та тут ціла гора. Я ніколи такого не бачила. Досить дивитися на мій попкорн. Їжте свій. Боюся, з цим ми впораємося дуже швидко, але це не завадить мені насолодитися моментом. Потрібно отримувати задоволення від кожної миті. Що ти робиш, Пітер? Показую вам, що таке добрі манери. Знаю, ви з ними погано знайомі, так що дивіться та навчайтеся. Мені знадобляться виделка та ніж. Чудово, з їхньою допомогою я зможу обережно розрізати попкорн на кілька частин. О, який вишуканий смак. Просто чудово. Ти не міг би трохи поквапитися. Да все, я закінчив. Не варто мене так сильно підганяти. Ой, даруйте гази. Куди зникли твої гарні манери? Фу. Я не така, як ти. Мені ці дурниці ні до чого. Я просто візьму та знім свій смачний попкорн. Боже, який він хромкий, одразу відчувається, що дуже свіжий. Бракує тільки хорошого фільму. Ого, невже я все з'їла? Так швидко. Я навіть не помітила. Що ж, залишилось одне зернятко. Настав час покінчити з ним. Це мій шанс. Я не можу його проґавити. Що ти зробив? Віта, так нечесно. Це мій попкорн. Я не зміг утриматися. Він був так близько до мене. Давай, Вівіане, тепер ти. Смакота, як мені пощастило! Я навіть мріяти про таке не могла. Зараз же заберіть свої руки від моєї їжі. Вона укусила мене за палець. Який жах, тепер він весь червоний. Гадаю, нам треба поєднати у свої зусилля, інакше попкорну не бачити. Давай візьмемо пилосос і підберемося як мога ближче. Вмикай Мері, я готовий. Процес пішов. У нас все виходить. Скоро ми заберемо собі весь попкорн. Як мені це подобається. Люблю втілювати у життя під плани! Нічого не розумію. Куди пропадає мій попкорн? Пітер, вимкни пилосос, негайно. Це не чесно. Ви вкрали мій попкорн. Віда, в мене вже голова болить від твоїх криків. Забирай свій попкорн. Добре, ми вивели її з гри. Тепер нам ніхто не завадить, бо треба скоріше спробувати. Клас, дуже смачно. Ми не дарма старалися. На цей раз я готова відкрити тарілку першою. Вау, пачка жуйки! Клас, я її дуже люблю. Не варто зволікати. Я хочу поласувати її прямо тут і зараз. Відразу кілька жуйок Клас, це мене цілком влаштовує. Клас, тобі посміхнувся успіх. Це точно. Не поспішай, Вія. Спочатку ми маємо прибрати клочі. Вау, такого я точно не очікувала. Тут дуже багато жуйок, ціла солодка стіна. Як ти вміло з ними справляєшся, але ще рано їх відчиняти. Вибачте, я забула, що Пітер не перевірив свою порцію, зато в мене вийшло дуже здорово. Тепер побачимо, що в мене. Нічого собі. Як все це вмістилося під кришку, розуму не прикладу, все чудово. У мене пропав дар мови. Якого боку не глянь, просто клас. Потрібно швидше позбутися всього зайвого, просто здуй обгортки. Ось так це було легко. І Як мені хочеться спробувати? Руки геть, я не збираюся ні з ким ділитися. Жадіно, ну. я образилася. Сиди і чекай, поки я з'їм свої жуйки. М -м -м, які вони м'які, клас, не буду нікуди поспішати. Спробую надути велику бомбашку. Цікаво, що з цього вийде. Поки що виходить не дуже. З цією жуйкою щось не так. Вони зовсім не надуваються. Але я вигадала, що можна зробити. Мені потрібен насос. Виходить, дивіться, це зовсім інша річ. Мій план працює. Яка гарна кулька. Одягну його на паличку і залишу собі на згадку. Виглядає дуже чудово. Ти молодець. Я б хотіла кульку, Вівіан, але вона точно не захоче мені його подарувати. Що ж, доведеться втрутитися. Головне прицілитися краще. О, ні, що з моєю кулькою. Чому він вруснув?» Вибач, Вівіан, я хотіла трохи повеселитися. Нічого смішного, краще б ти їла свою жульку. Сім я прямо зараз і займуся. Вона така смачна, неможливо відірватися. Прийшла моя черга надувати кулі. Це лише початок. Мені треба трохи розігрітися. Подивіться, Вівіане, як їй це вдається. Настала моя черга втрутитися. Мері я нічого не забула. Куля за кулю. Що трапилось? Я нічого не бачу. Чому моє обличчя залеплених жуйкою? На мою думку, так він дуже йде цей колір. О, ні, моя жуйка, Вона зіпсована, а разом із нею мої брови. А, який жах. Потрібно терміново приклеїти їх назад. Виглядає якось не дуже. Фух, у мене вийшло. Я повернула собі колишні брови. Пітере, твоя черга їсти. Як же я чекав на цей момент, руки самі тягнуться до жуйки, і я не можу їх стримати. Та й навіщо? Адже все це моє. Ого, жуйки так багато, що вона ледве поміщається у мене в роті. Боюся, це може погано закінчитися. Не дрейф, вівіане. Все під контролем. Подивися, яка куля у мене виходить. Просто клас. Зупинися, Пітер. досить. Куля зараз лусне. Ховаємося, вівяне. Ти мала рацію, Мері. Вийшов справжній вибух. Допоможіть мені встати, я прилип. Ти схожий на павука, який заплутався у павутині. О -о. Тепер я перший. Ого, печиво з молоком. Але чому так мало? Тут лише одне печиво. Мені це зовсім не подобається. відкрий ти. У мене більша порція. Це не може не радувати. Обожнюю печиво з молоком. Виходить, що у мене гігантська порція. Піднімай кришку швидше. Тут відразу сто печінок і величезна склянка молока на додачу. Я хотів би опинитися на твоєму місці, Мирі, але доведеться задовольнюватися малим. Скупаю печінку у молоці. Думаю, мені сподобається. Виглядає дуже смачно. О, так, клас! Я не розчарований. Пора знову приймати молочні ванни. О, ні, я впустив своє єдине печиво. Можливо, її ще можна дістати? Боюся, у мене нічого не вийде. Іноді ти буваєш таким незграбою, Пітер. Що ти задумав? Я вип'ю все молоко і тоді дістануся свого печива. У тебе з'явилися молочні вуса. Ого, Вони такі смачні! Здорово! Пітер, ти дуже кумедний. Дякую за комплімент, Вів'яне. Тобі час зайнятися своїм печивом. Боже мій, як у ньому багато начинку. Це справжнє захоплення. А тепер додам трохи молока. Ну Ось я теж спустила печиву склянку, прокляття. Хоча може бути все на краще. Подивіться, яким стало моє молоко. Воно схоже на шоколадний коктейль. Що ти робиш, фівіане? Готую найсмачніший напій у світі. Всі компоненти в зборі, поки добре, забити в шейкери. Ого, круто вигадано! Ти молодець. А тепер подивимось, що в мене вийшло. Треба налити коктейлю гарний келих. Це підійде. Виглядає дуже шоколадно. Мені подобається. Додам трубочку та коктейльну парасольку. І можна пробувати. Це навіть краще, ніж я очікувала. Неймовірний смак. Супер, я тобі заздрю. Зрозуміла, ця зайва ні до чого. Головне смак. І я хочу насолодитися ним повністю зараз. Тепер ти, Мері. Я готова, але навіть не знаю, з чого почати. Тут так багато печива. Мабуть, спробую парочку. М -м, як смачно! Можна і нам небагато. Навіть не мрійте. Ви вже з'їли своє. Все це дістанеться мені. О ні, я впустила печиво. Так тобі і треба, ти сама винна. Здається, воно впало у моє молоко. Значить, ще не все витрачено. Зараз наш вихід, Вівіан. Настав час провчити мері. Що ви робите? Зупиніться! Через вас я вся мокра.